Доброго дня! Сьогодні ми покажемо, як імпортувати товари із системи Odoo на Marketplace Prom U A за допомогою рішення від компанії Garazd Creation. Після встановлення модуля перейдіть до розділу Веб-сайт, меню Товари, Товарні фіди даних. Модуль постачається з двома готовими шаблонами датафідів. Один призначений для систем, де не використовуються варіанти товарів, інший для систем, де використовуються варіанти товарів, наприклад, як колір або розмір. Наступним кроком потрібно імпортувати категорії товарів з prom ua. Для цього перейдіть у меню налаштування prom ua Імпорт категорій Пром. Натисніть на кнопку Імпорт, щоб завантажити категорії з ресурсу prom ua. Процес імпортування може тривати декілька хвилин, після чого буде виведений список всіх імпортованих категорій. Наступним кроком перейдіть до списку товарів, щоб встановити категорії prom ua у їх властивостях. Для цього відкрийте вкладку «Фіди даних» у секції prom ua, зазначте категорію, котра відповідає вашому товару. Таким чином, встановіть категорії у тих товарів, котрі ви плануєте імпортувати у Marketplace. Наступним кроком вкажіть додаткові параметри, котрі будуть використовуватися при імпорті. Всі ці параметри зазначені так само у вкладці «Фіди даних», секція prom ua. Це пошукові запити та H T M L, метатеги і описи.
Після заповнення всіх необхідних даних у товарах перейдіть до налаштувань датафіда. Для цього відкрийте вкладку «Налаштування», вкажіть Price List, котрий буде зазначати стандартні роздрібні ціни. І якщо у вас є окремий прайс-ліст для акцій та знижок, вкажіть його у окремому полі. Щоб керувати товарами, що потраплять у цей фід даних, використовуйте домен. Для цього вкажіть, яким вимогам потрібно відповідати товари, щоб потрапити у цей датафід. Наприклад, ми оберемо тільки ті товари, в котрих встановлений код джей ті. Після завершення налаштувань скопіюйте посилання на датафід, перейдіть у ваш особистий кабінет на prom ua у розділи «Товари та послуги», «Імпорт». Вкажіть посилання на фід, оберіть додаткові налаштування імпорту, якщо це потрібно, і натисніть на «Почати імпорт», щоб ініціювати процес. Процес імпорту розпочнеться, і ви зможете слідкувати за його ходом у звіті, котрий знаходиться нижче. В цей звіт потраплять попередження або помилки, якщо такі будуть мати місце. Після завершення імпорту ви можете переглянути імпортовані позиції у меню «Товари та послуги. Позиції». Також ви можете подивитися, як буде виглядати сторінка товару у маркеті Пром. Дякую за перегляд. Гарного дня!